Дніпропетровську прем'єру найочікуванішого голлівудського блокбастера 2003 року «Термінатор 3. Повстання машин» провели синхронно зі світовим стартом 4 липня у День Незалежності США. У той самий день стрічку побачили глядачі Нью-Йорка, Лондона, Парижа, Токіо та Києва. На екрани знову вийшов 55-річний Арнольд Шварценеггер у ролі культового кіборга, який знову веде бій з армією машин. У Дніпрі прокат стрічки стартував одразу в чотирьох кінотеатрах. Але головна увага була прикута до оновленої Січі на Тополі, першого в місті багатозального кінотеатру, який лише кілька днів тому урочисто відкрився після реконструкції. Усе за сучасними стандартами: італійська система кондиціонування, зручні крісла, просторе фоє, дитяча зона. Термінатора показували в синьому залі Січі, а вартість квитків стартувала від 5 гривень. «I'll be back» – знаменита фраза звучить і тут. І глядачі таки повертатимуться.